Всім привіт! Середа. Знову у нас сіра похмура погода. А ми будемо все робити протягом дня, щоб настрій був не похмурий. Я біжу на роботу на сусідню вулицю. Ще й так біжу, бачите, я без свого парашуту, тому що в мене зараз тридцять хвилин, а потім перерва півтори години. На ці півтори години я свідомо вирішила не витрачати сьогодні на спортзал, надолужу завтра. А ось сьогодні поприбираю, підготую кухню, ввечері щось готуватиму. Ось ці саме ці півтори годинки мені допоможуть, бо потім повноцінний робочий день розпочнеться. Буде складніше знайти час. Такий план. Божу! Розчулили мене до сліз. Не з порожніми руками. Я в них дуже рідко буваю. Але мене чекали. Зі словами підтримки, печиво і там дві баночки варенячка домашнього конфітюру. Подарунок дітям, нам, нашій родині на Різдво. З побажанням, з побажанням змін на краще. І з розумінням, що для нас це теж сумне свято, бо не зі своєю родиною, не в повному складі. Ось так. Ой. Воно ж справді так і є. Настрою ніякого. Так, ось таке вареничко абріко двадцять п'ятого року. А це прюн, мабуть, так, сливи. Це вони купують на ярмарку на нашому фрукти. І зробили таке вареничко. Але прюн двадцять четвертого року врожай. І печивка. А, бісквітері. Тобто в якійсь такій кондитерській придбане. Там мадленки різні. З шоколадом, маленькі такі, з цукатами. Клас. Петікік.
Ви не повірите. <laughs> А ті, хто давно спостерігають за каналом, повірять. Мені написали, чи не могла б я вийти на роботу на годинку. Зараз, здається, на годинку. На прибирання, бо колеги відсутні. Відсутня колега. А я їду велосипедом. Ну, я погодилась, як ви розумієте. Тож вдома я побула десь двадцять хвилин. Чоловік Іван поїхав на автівці. Ненадовго. Організаційні в нас ще моменти пов'язані з Різдвом, з цим святом, дещо треба зробити, поки діти сплять. А, тому я без автівки, мені тут зараз недалеко, а потім далеченько, але ми впораємось. Спорт. Хотіла спорт, будь ласка. Дзвонила чоловіку, кажу, все, мене вже вдома нема. Він пропонує приїхати, десь мені автівку залишити, підлаштуватись, коли я звільнюсь зараз, відпрацювавши. Я кажу, ні-ні-ні, я ж спортом хотіла сьогодні зайнятися, ось, будь ласка. Вже впораюсь так. Така сіра погода. Тріст, як каже мадам, яка ось мене пригощала. Каже, сумна погода і сумне Різдво в них передбачається. Наскільки я знаю, в них, ну, її сестра, одна з членів родини, хворіє, ну, <clears throat> серйозною хворобою, і вони всі там з цього приводу, ну, плюс мама сторічна, але тут більш-менш все стабільно. Тріст, мабуть, тому що не так, як в дитинстві. Це ті, про кого я розповідала, що в них три-чотири метрові ялинки на Різдво тато ставив в будинку. Так, мені сюди повернути. І ось той будинок мене цікавить. Когось тераса наверху. Attention. Bonjour. Qu'est-ce que c'est? C'est faire la ménage aujourd'hui.
Так, складне перехрестя, купа автівок, але будемо переходити. Що робити? Не працює світлофор, трафік. Та я приїхала два з половиною кілометри, щоб дістатись цього місця на годинку. Потім мені ще додали одне місце на півгодинки, допомога з обідом. І туди десь три з половиною кілометри треба буде приїхати. Bonjour! Є ще годинка. Їдемо далі. Трохи в нас мрячка, але мене це не лякає.
Так багато транспорту на дорогах. Всі кудись їдуть. Закупи, в гості, до рідних, якісь останні справи перед Різдвом. Думаю, ввечері вже буде тихо і спокійно, як зазвичай. Шато-д'О. Замок води. Оп, я їду до місьє, в якого пальці не працюють як слід на руках, йому допомагатиму з обідом. Та вже і обід на носі. Bonjour! Їду. Подарували, подарував місьє велику коробку шоколадних цукерок. Виніс. Я кажу, ну, а я ж зайшла сьогодні, кажу, сюрприз. І ж його додали замість відсутньої колеги. Кажу, це ж ви для, ну, це ж не мені, я ж сьогодні не мала бути. Він каже, ні, я приготував до, на неділю, я в неділю маю бути. Каже, приготував, щоб подарувати в неділю. Ну, в неділю нічого не буде, я вам сьогодні якраз, каже, привітаю з Різдвом вчасно. Так, отже, в мадам, в якої я була теж терміново, вона сьогодні сама, бо в неї дочка в Тулузі живе, а вона сьогодні буде сама вдома ввечері, не святкуватиме як слід. Fatiguée, втомлена, погано почувається. Що для свята, і щоб кудись їхати, і щоб до себе запрошувати. Далі, мадам, якої не туніски, як я ой, не туні, на чверть туніска, як я її називаю, а вона буддистка. Скоріше, вона мені так не казала, але з усіх, з атрибут, з атрибуції, і з того, що вона аю, аюрведичними практиками займається, приймає в кабінеті, роблю висновок, що вона не святкує точно Різдво, купа справ, я там їсти допомагала, звичайний обід готувати, нічого особливого. Тут в місьє приїде, приїдуть діти з онуками і з правнуками.
Ось. Онуку наймолодшому шістнадцять років, ну, онукам тридцять п'ять тридцять шість років. Так що доволі дорослі. Але привезуть все з собою. Він, звичайно, нічого не готує, нічого там не прикрашав, не готував. Але вони все привезуть з собою на вечір. Ось так. Веду вам статистику, розповідаю вам передріздвяні історії. Їдемо. Так, приїхали, їдемо. дванадцята двадцять, мені на тринадцяту на роботу. Тож, тридцять хвилин на обід. Месьє, до речі, в якого я тільки що була, казав, ну, про погоду, як завжди, про що ще розмовляти. Що шість градусів зараз холодно, а він каже, в дев'яностому році, ну так він подумав, так, десь дев'яносто, quatre-vingt-dix. Сорочки вони двадцять четвертого грудня, різд-, різдвяний вечір, святвечір, в сорочках пішли прогулятися по карбоні. Така була температура, хтось мені світло вмикнув. Вгадайте. Так, твоя мама прийшла. Шоколад принесла. Ось коробка цукерок, ще й Ліндт.
Що по лісу?
І мені мали їх в неділю подарувати. Але я сьогодні на заміну прийшла і мені раніше подарували. Що?
Swiss.
Швейцарський шоколад. Клас, Лій?
Парижі.
Пари... <laughs> Ти бачила це? Угу.
Édition Triomphe.
Це тріумфальна арка.
Лінд. Лінд.
Ми бачили її, Лій? Ми там ходили?
Ага, ми бачили арку.
Головне не забути подаруночок один ось від нашої агенції Марії. Я досі не довезла, але сьогодні якраз встигаю теж привітати. Коротше кажучи, сьогодні день подарунків. Тільки Іван поставив автівку аж на тій сусідній вулиці. Каже, зовсім місця немає. Чомусь. Фух, активний автомобільний день в людей.
Так, ну і мені я з торбами, тому що треба заїхати буде знову. <laughs> Третій день поспіль буду в супермаркет заїжджати. Ну так, зараз завчасно не запланувала, не закупилась. Ви ж бачили, як я заїжджаю посеред роботи, швиденько, на швидкоруч щось. Тож весь час треба щось таке докупити. Буду готувати піцу, для цього потрібно багато чого, чого не вистачає. Але спершу три години попрацюю в трьох будинках. Було б сильно непогано, якби мене відправили на закупи ще хто-небудь сьогодні. Але не планується. Буду прибирати. Bonjour! Дощик посилився, я біжу в Алді. В Алді, в Алді у мене десять хвилин до кінця візиту. Але я сказала, без проблем, я встигну. Єдине, що кажу на касах, в Алді є така проблема. Одна каса працює не весь супермаркет, а сьогодні аншлаг. На що мені Марі сказала, що сьогодні три каси в них працює. Ну, подивимось. Це буде щось цікаве. Ну, відповідно, я собі навряд чи щось встигаю подивитися. Нічого. Пум-пум-пум-пум. Клас. Я, звичайно, вибачаюсь, але набрала дещо собі. Ну, як дещо? Доведеться торбу купувати, бо навіть не взяла з собою нічого такого. Ось. У мене щаслива годинка. Натрапила на купу всього зі знижками. Так, у Марі. Вона ж зараз з мамою мешкає, поки чекають для мами квартиру.
І приїхав онук. Так, я розумію, це не син Марі. Не пам'ятаю, щоб вона розповідала. Здається, в неї є ще брат чи сестра. І оце ж син брата чи сестри. Приїхав. Сюрприз для них зробив. <laughs> Я так і не зрозуміла, це приємний сюрприз чи ні. Ну, хлопець молодий там на дивані лежить, сидить, в телефон дивиться. Ось так. І завтра вони їдуть до сина Марії, він там не десь живе, не дуже далеко в якомусь містечку. Ну, тобто сьогодні вони втрьох, а завтра будуть реюньйон, збиратися з родиною. Це продовжую тримати вас в курсі, як тут все в святвечір відбувається. Я задоволена тим, що зробила закуп невеличкий зі знижками, дуже багато всього. М'ясних продуктів купила, молочних теж. Це дуже класно. І, ну, те, що треба було купити, там сир тертий. Тут він дешевший, ніж в нето, не треба буде сюди заїжджати окремо. Ось, зекономила на цьому час. Зараз їду до мадам, з якою ми в соціальний магазин зазвичай їздили. Ну, соціальний магазин не світить, в тому числі тому, що він ой, не працює. На канікулах два тижні. Ну і в мене не виходило вже два-три тижні поспіль туди потрапити. Тож і зараз не поїдемо. Але замість двох годинок буде одна година зараз. Щось теж поприбираємо трошечки. Трошечки. Ой. Та чому мені пощастило з закупом зараз в Алді? Там дата кінцева, щоб ви розуміли, двадцять шосте число. Завтра, скоріше за всього, супермаркети не працюватимуть, і вони зараз вже ось до вечора виставили зі знижкою товари ці, щоб якомога більше їх продати, бо двадцять шостого буде вже трохи запізно їх продати. Ось так, саме тому мені так пощастило. Дуже вчасно зайшла. Перше завдання – винести сміття. От, бля, бачите, важкеньке. Довелося з кравчучкою це робити.
Ось для чого м'язи потрібні. Ось для чого потрібен спортзал. Щось я трошки підвтомилась. Але не скаржуся. А, мадам. Про цю мадам розповідаю, продовжую розповідати. Вона їде зараз до своєї дочки, теж вона мешкає в якомусь містечку неподалік. Ну, в радіусі тридцяти кілометрів це вважається неподалік. І буде з нею святкувати, а з нею її хлопцем. Ось її там буде залишатись, ночувати. В мадам ще є син, який мешкає на півночі, десь там, в Нормандії. І двоє онуків в Британії чи в Нормандії, ось я не дуже пам'ятаю. Двоє онуків, там семи-десяти років, маленькі ще діти. Вона мала в жовтні їхати на три місяці, допомагати доглядати дітей, бо батьки їх працюють, і її як бабусю запросили допомогти. І вона в цей час захворіла, вона наприкінці вересня захворіла ковідом і нікуди не поїхала. Ось так. Така була історія, мені пригадалась, що тут в неї поблизу дочка тільки. Інша частина сім'ї далеченько. Bonjour! Окей, я вже в автівці, я вже їду в Нетто. А, мадам сьогодні вдома сама. Завтра вони забирають з дочкою з аеропорту, зустрічають її сина. Він у В'єтнамі був ледь не місяць від, у відпустці. Ну, живе теж він не в Карбоні, але ось вони завтра будуть обідати разом.
Проводити час, але сьогодні вона сама. Попросила мене масаж зробити спини. В неї так бачу, що в неї нерв, запалення нерву чи щось, ну, на спині. Ну, давай, ти їдеш чи ні? Оце це Віктор Гюго, ця вулиця. Це мене нерв, <laughs> як кажуть французи. Це мене дратує. Це зігзагоподібне паркування. Там постійно треба, то тобі мають дорогою поступитись, то ти маєш дорогою поступитись. І оце таке в Фейсбуці, коли оце облаштували, це нещодавно сталося, мабуть, ну і двох років немає. В Фейсбуці в групі Карбони там <laughs> були захопливі в лапках дописи, хто це таке придумав на цій вулиці, хто це таке облаштував. Серця у вас нема. <laughs> Справді, я теж терпіти не можу, але доводиться за день кілька разів тут проїжджати. Окей, сподіваюся, щось залишилось в нету. Навряд чи полички поповнюють товарами. Всі, хто хотів, скупилися. Вже магазин зачиняється через півтори години. Сьогодні раніше вони на півтори години. До шостої всього магазини працюють. Але ж, але ж. Будемо оптимістами. Та, з приводу масажу в мене таке є. Буває, то спинку потерти, допомогти. Це в мене то масаж, але їй справді стало легше, така вдячна вона мені була. Не, не може підняти руку, навіть доторкнутись. Людей все одно повно ще в магазині. Півтори кілограми філе мене цікавить. Ще я трошки в Алді купила. Вийшли допомагати. Нічого, що на вулиці зима. Ви цього не помітили? Сто років коли не пили, так? Ну, ось такі позитивній, жартівливій ноті закінчується влог. Звичайно, потім ще в мене було приготування піци обіцяної. І взагалі часу разом з родиною, фільм вечірній, все як завжди, в такій спокійній домашній сімейній обстановці все пройшло. Я ось думаю, колись настане час, у мене буде більше сили мотивації, ви побачите якісь кулінарні замальовки про те, як і що я готую, як, можливо, там прибираю. Мотивація на прибирання, знаю, є такий жанр у влогах також сімейних жінок, які знімають влог про сімейне життя. В мене сімейне життя ось так відбувається. Просто доїжджаю додому ввечері і на цьому все. Влог, блог закінчується.
Будемо працювати, щоб якось покращувати і цю ситуацію, але ну, на, наразі так. Ем, констатую факт, сім великих піц у мене вийшло, ще доїдаємо двадцять п'ятого числа, вже на Різдво, і відпочиваємо разом з родиною. Вдячна вам дуже за те, що переглянули це відео, за те, що при-, привітання в коментарях залишаєте, бачу по, під попереднім відео. Я вас вітаю навзаєм. Всім добра, світла, найшвидшої перемоги України. Допомагаємо Збройним силам України, дякуємо і допомагаємо. Віримо, не втрачаємо надію. Все обов'язково буде добре. Ми з вами зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе і бувайте!